Сьогодні на день народження Олександра Усика не буде Олександра Усика. Я дуже така, знаєте, то людина, якій дзвонять, а у мене постійно все зайнято, дуже зайнята людина. Але якщо у вас якась робота є, то дайте, будь ласка. Шановні гості, доброго вечора. Буквально за 20 хвилин ми офіційно будемо починати. Дякую вам величезне за те, що ви сьогодні пунктуальні. Розумієте, що сьогодні на івенті у нас просто 20 дівчат. 20 дівчат, жодного хлопця. Хлопців тільки я.
Тільки ти.
Чого ви всі в гарному одязі, а я один в спортивному костюмі, ми розкажемо вам трошечки пізніше. Але дивись, щоб ти не засмучувалась, я для тебе підготував можливість таку, в тебе буде, типу, щоб ти не думала, в тебе, як і у Каті, буде свій персональний Олександр Усик. Тому, щоб ти не засмучилась сьогодні. Саша, да, я навіть вас сфоткаю, хочеш? Так, звісно.
Да, може, я хочу з днем народження, господі, а я тут з вами теж, гляньте. Я так хотіла вас побачити, що мені навіть вас принесли от в такому вигляді.
Я проконтролюю, щоб ззаду ніхто не підходив. Все нормально буде, все окей.
Саша, приветик! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, наш Саша.
А ви, до речі, перед тим, як ми почнемо, ви знаєте цю новину, що в понеділок в цей, на честь дня народження Олександра Усика, Тайсон Ф'юрі закінчив офіційно свою кар'єру. Ви знаєте? Это неправда? Бляха! Это що, ІПСО? Клас. По-перше, Incredible Crazy Girl, make some noise for this beautiful guest. Special for you. Ви бачите, мало людей аплодує, коли я англійською говорю. Може, я просто погано говорю англійською. Що?
Катюша, спасибо, дівчата, дякую. Мені дуже приємно з вами бути вже другий раз, і я щаслива. Так, як тебе скажу?
Ви знаєте, я вас бачу перший раз, але я вас так люблю, дівчатки.
Ну, дівчата!
Я пішов працювати. На жаль, на жаль. Можна я запитаю, скільки у вас дітей? Четверо дітей. Дайте оплески, будь ласка, просто четверо дітей.
Ну, який позор, ти що не знав?
Я не знав, та, ну я не настільки часто в цій компанії. Тобто тепер четверо дітей. Тепер мені зрозуміло, як Олександр Усик виїхав за границю. О, один подарок вам или два наступному? Два наступному, хорошо. Радісно. Я не знаю слова, я просто, ну, вони не важкі. Радісно.
Ми тебе любимо.
Я евакуатор підняв машину.
Карта, которая говорит, что у вас будет все, что нужно. Если что-то будет отходить, смело отпускать.
Я хапанула. Очень сильно хапанула.
Ой, извините. Я знаю эту шутку.
Є можливість відпочити, я її не втрачаю.
Усік дав Ф'юрі по мордулі. О! І тепер Ф'юрі п'юр пілюлі. От таке експромт. Саша, дивися, виздоравлюй. Ми з мамою, конечно, замахались включати це МГО, щоб посмотреть, куди нажимать. Випили 3 літра шампанського. Ми тебе вітаємо з днем народження. Пусть все проходит мимо, кроме интима.